На дорогах Кіровоградщини з'явилися нові знаки, пише електронна газета. Служба автомобільних доріг області повідомила, що на 21 небезпечній ділянці доріг в Кіровоградській області були встановлені нові знаки, щоб знизити ризик ДТП. Більшість знаків розташовані на дорозі М-30 Стрий, Дніпро Ізварине та Н-23 Кропивницький, Кривий Ріг, Запоріжжя. На Кіровоградщині змінили час комендантської години. Андрій Райкович у своєму зверненні на Фейсбуці зауважив, що, враховуючи побажання вірян, змінили час комендантської години. У великодні дні 15 і 16 квітня вона триватиме з опівночі до 4 години ранку. В Олександрії на Великдень змінено графік курсування автобусів. За інформацією управління економіки міської ради, 16 квітня на Великдень автобусний транспорт курсуватиме за окремим скороченим графіком. У свою чергу 15 квітня рейси будуть виконуватися в режимі вихідного дня, а 17-го – у звичайному режимі. Із графіком руху автобусів можна ознайомитися на сайті міськради. В Олександрії з початку квітня працює патронатна служба. 5 медичних сестер і 2 лікаря після проходження тренінгу від ЮНІСЕФ в Кропивницькому відвідують дітей від народження на дому за новою програмою «Турбота від народження вдома». Окрім практичних і теоретичних знань, медичні фахівці отримали від міжнародного партнера набори медичного обладнання для обстеження малюків. Олександрійські бібліотекарі під час великоднього роздолля продавали сувеніри, виготовлені власноруч. Частина виробів залишилася, зараз вони виставлені на виставці продажу Центральній міській бібліотеці. Вартість лоту від 50 гривень. Всі кошти підуть на Збройні сили України. В асортименті патріотичні броші та брелоки, екоторбинки, великодні писанки та інші тематичні вироби, повідомили бібліотекарі.
У неділю 16 квітня буде хмарна погода без опадів. Температура вночі плюс 8, вдень до 15 градусів тепла. Атмосферний тиск 757 мм ртутного стовпчика. Вітер південно-східний 4 метри на секунду.